Так, а ну тихо. Що ми тут чудимо, га? Красавчики, красавчики, да? Пональопували, жарко стало, да? Жарко стало. Так що, друзяшки, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, наш бройлерочок росте, наше господарство також на місці, помаленьку шевелимося, ну а також паралельно рухаємося і допомагаємо нашим захисникам. Так що операція «Павутина», крута штука, да, так що наша павутина також рухається помаленьку. Ми сьогодні зробили деяку роботу, не все так, як би хотілося. Знову ми спіткнулися з сюрпризами, ну, але я думаю, ми їх вирішимо. Той, що хто тяне, того поганяють. Ну, і якщо людина не буде нічого робити, то в неї не буде ніяких і проблем. О, так що, друзі, якось так. І повернулися вечором з Ніжина. От. Отримали не дуже хорошу інформацію. Ну, я думаю, все буде добре. Рухаємося далі, тому що у нас купа, купа, купа поломаних автомобілів. Зараз готуємо автомобіль Kia Sorento, треба його загнати завтра вже на СТО, сьогодні не встигли. Олег Вікторович не встиг забрати, а нас не було. І вечірком ось я залетів у сарай, тобто господарство ніхто не відміняв, тобто з ним потрібно працювати. От, отакі наші бройлерочки. І питають, скільки раз ви вичищаєте, чи вичищаєте ви бройлерів, тобто не вичищаємо ми бройлерів. От. Просто взяв просто для того, щоб вам продемонструвати, трошечки потрусив отут, де поїлочки. В принципі, бройлер підріз, не підрізав, ну, напишіть у ваших коментарях. А також, я думаю, що підріз по-любому. Писати можна і казати все, що угодно. Для цього всього діла у нас є <clears throat> ваги, ми з вами зараз зробимо контрольне зважування. Привезли ми бройлера 24 числа. 24 числа це був 21 день, сьогодні у нас 4, тобто 32 день від народження. Сьогодні нашому бройлеру важили ми 25-го, було середнє там кіло 200, ну і думаю, матимете можливість, тобто якщо 12 днів вони у нас побули, мінус 25-го ми важили, ну, Десь 2 кіла вже повинні бути точно. Так що 2200 десь середня вага повинна бути. Так що 100 грам в добу це є нормальний результат. Зараз, правда, у нас що йде? У нас йде затрата на електроенергію, тому що працюють витяжки, потеплішало і приходиться боротися, і зимою легше боротися з холодом завдяки нашій буржуєчці примітивній, яка поставлена шиворот на виворот. А от літом, звісно, ну, поки працює у нас один вентилятор і цей просто самотьоком крутиться. Тут у нас все шиворот на виворот, тому що, ну так, шелудько все зроблено через сраку. Годуємо своїм комбікормом. Випойки ми поставили солікокс після того, як приїхали на тож 25-26 число, і 3 дня поставили ловіт вітаміни. Ну, після коксидіостатика. Все, поки нічого не використовуємо. По стану бройлера, по ньому зразу видно, який він. Дивіться, по гребішочках. Гребішочок повинен, ну, він буде краснішати у півничків. О, це є дуже добре. По шкірі, по ніжкам. О, це в нас Рос 308, але ніжка жовтенька, товстенька, як у кобовця. Ну, є там індивідуми, дівчата трошки менші, півник трошки кращий. Хтось там писав, що дураки, на що ви підстеляєте тирсою, вони понаїдаються і повмирають. Ну, за 16 років ще не один не помер від тирси, але було сюрпризів дуже і дуже багато. Тому що тримаю бройлера круглий рік, і сюрпризи бувають різні. Але королівський бройлер від бройлерної королеви нормально. Так що реклама і напрямок 24 червня у бройлерної королеви, село Недра, Броварський район, знову буде підрощений бройлер трьохнедільний. Ну, ми брати не будемо, тому що в нас є, ми не вспіємо вирізати цю партію. От, так що ми цей раз пропустимо. От, а кому потрібно буде, будь ласка, село Недра, бройлерної королеви. Так що королівський бройлер. О, чим відрізняється? Нічим не відрізняється. Просто все залежить від того, яке курча, де вона його бере, як він вакцинується, т.д. і т.п. Ну і кожна людина де хоче, як хоче, так і дроче, де хоче, там і бере. Так що сьогодні у нас такий буде відосик по птахівництву. Зараз зробимо контрольне зважування. Подивимося, яка в нас вага. О, вузол ваги. Да, пташки. Так.
Птичка наша активненька, це дуже добре. Кукуликає, бачите. О, ну, господарство це така штука завжди з сюрпризами. Не знаю, там хоч видно, що шелудька чи ні. Так що нолики у нас ось є. Видно там чи не о, видно, да? Так що нолики у нас є. Зараз будемо з вами важити. О, ось красавчик, який лежить, іди сюди. Іди сюди. Тих, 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 тих. Ну, понятно, це більший, бачите? Видно, да? 2200, те, що я казав. Іди сюди. Тих, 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 та й вже лігся. Тих, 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 тих. 2200 було. Ну а двох у нас середня виходить. <clears throat> Тих, тих. То успокоїли. Це капець, один утік, да? А цього кіло 800. Ну, бачите, середня вийшло так, іди. Тихо. Іди сюди. Ну, і добав. Так, що отак, тих, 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 тих. Тихо. Ну так, утік. Ну, коротше, цього два. Так що не будемо сильно напрягати, не знаю, там видно чи ні. Отак. <laughs> Отакий бройлерочок. Ой, трошки в мене збився цей ву. Так, цей вже ліг спать. Ну, тобто є більшенькі, є меншенькі. Звісно, хочеться, щоб вже було все-таки ще маленький, да? Іди сюди. Ну, 4 кіло 2 штуки. Тобто 2 кілограма середня є. Літом бройлер поганіше росте. Чого? Того що як поганіше, з ним важче, тому що жаркіше стає. От. Зимою набагато краще. Ось сюди такий класний, да? 32-й день від народження. От. Ще, грубо говоря, якщо в нас 2 кіла є, 10 днів. Ну, це так в середньому, якщо 100 грам в добу, то це буде у нас 3 кіла. Ну, але він потім більше прилипає, тобто за 10 днів, я думаю, там буде більше, ніж кілограм. Ну, але от така у нас вага на сьогоднішній день. Тобто, є більшенькі, є меншенькі. Ну, я думаю, саме головне, що росте і не боліє. Буває партія краще прилипає, буває менше. О, ну, понятно, що зараз він став більший, буде їсти більше, привес буде за добу більший. Температура у нас в сараї 24 градуси на даний момент, то не є дуже добре. От, лучше було б 18-20, ну але що можемо погасити, то можемо погасити. Але ще витяжки ці не включали. Так що, друзі, забираємо зараз Наші ваги. Так що такий у нас така вага. О, ну, не скажу, що поганий, ну і не скажу, що класний. Ну, але хороший. Так що подивимося, що буде у нас через 10 днів. От, і через 10 днів. Даже вже буде не через 10 днів, цей бройлер у нас буде рости довше. Чого? Того, що ну так треба. І так як ми вже всю партію не вспіваємо, то ми вже будемо тримати їх довше, десь там в районі 55-60 днів. І тоді, щоб у нас курочка закрилася більшенько. Так що, друзі, ну отакий у нас бройлерочок. Отаке у нас пташине господарство, да, по бройлеру. Що ми ще сьогодні зробили, зараз піду вам покажу. Так, а що, прилетівши вечором, Леся Петрівна дала команду. І ось у нас результат. Розгородив я вже перепілок. Тут у нас результат від ферми Дич, з їхніх яєчок інкубаційних. Отакий у нас техасець. Тут у нас 330 штук. Напольним методом. Це ось по тирсу тут була у нас перегородка і була шторочка. Ну, це сарай зліплений з хламу, коли зліпив, що було. Так воно у нас і працює далі. От, і використовуємо його от, по старій накатаній схемі. Так що так розгородили перепілочок. Ця стіночка у нас забита гідробар'єром. Ту перегородочку підняли. Тут у нас також типу дверцята, тут у нас переносочка. Два коврика у нас працюють. От, на ніч включені. От, на день лампочки вимкнуті. Ну і на ніч сьогодні, мабуть, включати не будемо. Тобто на ковричках сидять, тобто п'ють водичку, їдять. Леся Петрівна буде додавати кормушечки. Тобто ростуть. Хто дивиться, знає, яка в нас, коли в нас хто народився. Ну, от така в нас ситуація. Тут також є така шторка, яка опускається, і получився у нас свинарник, такий міні-перепелятник. Тут у нас нема нікого, квочка в нас вилупила. Ну, а також у нас що? <clears throat> У нас тут у нас невеличка кількість перепелів на яйце. Будемо відбирати яйце собі потім на інкубацію вже із цих перепілок. І з тих перепілок ми виберемо потім петухів сюди підмішаємо, поміняємо кров, ну і буде у нас інкубаційне яйце. Ну а поки отак на яйце. Зараз ще ми не відбираємо, вони так нормальненько несуться, яєчко у нас є, так що кому хто з Березані дивиться і кому треба перепелине яйце, маєте можливість ну, як замовляти. Хто приїжджає до нас, буває, вони дивляться наш канал, то можна придбати яєчко перепелине. Прокладочки по 20 штучок, кажуть. О, точно не. Ну і тут у нас ось молодь. Молодіж.
Хтось там написав, що хто це за хазяїн, що вирізає старих, не знаючи, що буде з новими. Ну, розумієте, територія мала, билися і, ну, не схотіли ми морочитися з Лесією Петрівною. І так вийшло, що Леся Петрівна вирізала старих курок. Так як у нас, по-перше, це курка, яку вона, їй тільки рік ось було. Були у нас замовлення на юшку таких курей по 180 гривень. От, середня вага була 2-2 з лишнім кілограма. В принципі, рахую, що це нормально. Так що по свинарству сьогодні ми нічого не будемо вам розповідати і показувати. А також у нас цесарочки. Привіт, каже. Цесарочки, вийшла ситуація з квочкою, але троє квочка вилупила і втекла з яєць. Потім в інкубаторі ще 9, хай гуляє, 9 штук. Ну, вона пішла в депресію після родову. Потім, коротше, 9 штук ще вилупилося, але ми ще з перепелиними яйцями з цими. У нас було там, не знаю, з десяток, там трошки більше також цесариних яєць, які прийшли до нас як сюрприз. І сьогодні вилупили ще троє. Так що є в нас вже 15 цесарок. Так що, ну, от якось так. Так що, друзяки, всім миру, здоров'я і добра. Працюємо разом, підтримуємо наших Збройних сил України. От якось так прилетів день. І жуки вже там картопля, воно у дівчат вже там жуки просто капець. Так що так, треба буде ще лякати жуки отам. От. Так що сонечко заходить по красоті. Так що всім миру, здоров'я і добра. Наліпив Шелудько, як завжди. Так що працюємо далі. Ну і квочка, ну, ходить, гуляє. Так що всім пока-пока.